Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Зробіть це прямо зараз, червона або чорна кнопочка внизу. Сьогодні хочу вам показати величезну кількість нових книжок, яка з'явилась в мене за останній час. Не буду говорити, що це за один місяць, адже пройшло більше місяця з останнього відео. Як ви можете побачити, в мене тут стоїть ця стопка, і вона виглядає начебто невеликою, але насправді тут величезна кількість книжок. Тут більше двадцяти книжок, і зараз ми їх перерахуємо. Ми будемо говорити мінімум про двадцять три книжки сьогодні. Це манга, комікси, книжки англійською та, звісно ж, велика кількість книжок українською. Перша книжка, мабуть, це єдиний нонфікшн за останній час, який я придбала. Це кишенькова книжка емоційного інтелекту Джил Хессон «Невеличкі вправи для інтуїтивного життя», видавництво «Фабула». Вона дуже малесенька, кишенькового формату, дійсно, це дуже зручно. Хочеться почитати щось про емоційний інтелект, і я обрала для себе ось такий маленький пробний варіант. Якщо мені сподобається, буду далі досліджувати цю тему, тому що тема розуміння власних емоцій, керування емоціями, вона дійсно важлива і дуже цікава. Що таке емоційний інтелект, як керувати емоціями, як стати господарем власного життя? На всі ці та інші питання ви зможете знайти відповіді в нашій книжці. Ви дізнаєтеся, який позитив і раціо несуть в собі навіть найнегативніші емоції та почуття. Ви навчитеся співіснувати з усіма вашими емоціями та обертати їх собі на користь. І так далі. В кінці книжки є також корисні поради, які ви можете приміняти практично. Нічого не можу сказати про цю книжку, потім поділюся своїм досвідом, це буде мій невеличкий експериментик з цією книжкою. Далі, мабуть, розповім про гарячу літню новинку, яка у мене нещодавно з'явилася. Це «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Я оформляла передзамовлення на цю книжку одразу після того, як прочитала «Сім чоловіків Евелін Гюго», і насправді дуже сумно, що я не отримала ексклюзивний зріз, який зараз продається в книгарні. Але все одно книжка виглядає гарно, мені вона подобається, я її зараз читаю. Так скажімо, це моя остання на даний момент в бібліотеці книжка про літо, і я вважаю дуже доречним закінчити літо саме нею. Вона розповідає нам історію чотирьох дітей Міка Ріви. Хто читав «Сім чоловіків Евелін Гюго», ви про нього вже знаєте. Це начебто третій чи четвертий чоловік Евелін Гюго. Мені дуже подобається, що Тейлор Дженкінс Рід, вона створює персонажів в одному всесвіті, і по деяких моментах ми навіть можемо зрозуміти, про кого йдеться мова, якщо ми читали, наприклад, «Сім чоловіків Евелін Гюго». Мені книжка подобається, вона цікава, вона легко читається, вона дуже-дуже літня, якраз класно підійде для того, щоб закінчити літо. І мені подобається, що тут підіймається багато цікавих соціальних тем та питань, також підіймається багато питань стосунків, наприклад, зради, виховання дітей, відповідальності і так далі. Коротше, книжка, як завжди, в Тейлор Дженкінс Рід містить в собі дуже багато всього корисного, не дивлячись на те, що легко читається. Ідемо далі. Хочу показати вам свою невеличку колекцію манги, яка з'явилася в мене за останній час. Тут є манга від «Наша ідея» та від Мольфар Комікс.
Зараз вам про все розкажу. Хто підписаний на мій інстаграм, ви вже знайомі з цією мангою. Це Сага про Вінланд, том перший Макото Юкімури. Я викладала вже на неї відгук, я її прочитала. Чесно, мені ця манга дуже сподобалася. Це була моя перша в житті манга. Подивіться, яка гарна мальовка тут. Просто неймовірно, неймовірно гарна мальовка. Мені дуже подобається тема вікінгів, тому дуже цікаво було читати перший том, і я навіть почала дивитися аніме по цій манзі. Я дуже раджу вам з нею ознайомитись. Наступну мангу ви теж могли побачити в мене вже в інстаграмі. Це «Дівчинка з того боку». Теж неймовірно гарна, прекрасна, спокійна і атмосферна манга. Ось так от виглядає, розповідає нам про історію про два світи, ззовні і всередині. Всередині живуть люди, а ззовні живуть ось такі от істоти, які за допомогою доторку можуть насилати прокляття на людей. І ось дівчинка знайомиться з таким от жителем ззовні, але він не виявляється злим, він піклується про неї і в них зав'язуються цікаві стосунки. Дуже гарна манга теж, чекаю на другий том і теж планую подивитися по ній аніме. Далі йде манга, яку я не читала, Демічан бажають потеревеніти, Наречена чаклуна, виглядає неймовірно гарно, Академія відьмочок і книга магії з нуля. До речі, напишіть в коментарях, чи читаєте ви мангу, можливо, ви читали якусь з цих історій, і мені було б дуже цікаво послухати, чи вам сподобалося і що саме вам сподобалося. Якщо ми вже говоримо про мангу, давайте я вам покажу комікс, який в мене з'явився. Це Трансметрополітен. Я не можу виговорити нормально це слово. Цей комікс мені віддав мій хлопець, щоб я його почитала, адже він сказав, що це його улюблений комікс. Дізнаємося, чи мені сподобається. Він розповідає нам про скандально відомого журналіста, який повертається з забуття, скажімо так. Прочитаю і, якщо ви захочете, поділюся з вами відгуком. Якщо ми вже говоримо про комікси, хочу показати вам, що я придбала собі новеньку новелу про Ніка і Чарлі, про моїх улюблених хлопчиків. Думаю, багато з вас знають історію «Коли замирає серце». Я читала всі комікси англійською, тому не знаю, чи буду я їх купувати українською. Але мене дуже приваблює можливість мати їх в себе вдома в паперовому варіанті, тому, скоріше за все, так. Я вже придбала собі новелу по цих персонажах, яка вийшла нещодавно у видавництво видавництво. І ця новела розповідає нам про проблеми в стосунках Ніка і Чарлі, коли виявляється, що їм потрібно бути на відстані. В мене стосунки на відстані, тому я дуже і дуже буду їх розуміти, скоріше за все. У мене вже є дебютна книжка Еліс Осман англійською «Solitaire» про сестру Чарлі, якраз таки. Тому потроху збираю колекцію новел, книжок та коміксів про цей всесвіт і про цих персонажів. Далі хочу показати вам книжку, яку якийсь час було важко знайти в магазинах. Це Гарпер Лі «Вбити пересмішника». І в мене дуже смішна історія покупки з нею. Я йшла зі свого університету, і мені прийшла в голову думка. У мене ж сьогодні була зарплатня. Я маю себе привітати за те, що я з'їздила на Лісову в університет. І я зайшла в першу ліпшу книгарню, це був якийсь маленький книжковий магазинчик, взагалі нікому не відомий. І я бачу Гарпер Лі «Вбити пересмішника» і думаю, хм, Чому ні? Але це був дуже і дуже рандомний вибір, тому що я просто хотіла щось купити. От знаєте, от той момент, коли ти хочеш щось купити і ти не можеш себе контролювати. I think I can't control myself. Далі покажу вам ще одну дуже важливу книжку, яку я начебто ще не показувала на Ютубі. Це «За Перекопом є земля. Кримський роман». Я її зараз дочитую, ви бачите кількість стікерів. Мені дуже і дуже відгукується книжка. Вона розповідає нам про період життя дівчинки з розвалу Радянського Союзу до дві тисячі чотирнадцятого року в Криму. Я вважаю, що ця книжка must have для кожного українця та кожної українки, тому що ця книжка розвіє дуже багато міфів, пов'язаних з Кримом, з кримськими татарами, з проукраїнськими українцями. Дуже важлива книжка. Я вважаю, що дійсно кожен та кожна має її прочитати, щоб розуміти е, контекст того, що зараз відбувається. Далі покажу вам свою кіпу фентезі, яка в мене з'явилася за останні півтора місяці. Я не знаю, як так сталося насправді. Я, як ви знаєте, не фанатка фентезі. В мене не було багато фентезі, особливо сучасного. Але так сталося, що на буксвопах я обміняла багато фентезі, потім щось собі там купила, щось забрала. Коротше, виявилося, що в мене тепер ось така от величенька кіпа фентезі. І зараз ми подивимося, що в мене є. «Діти кістки і крові», книга перша. Виглядає вона неймовірно гарно, забрала її на буксвопі. Зейлі Адебола була ще зовсім маленькою, коли земля Ор'їші гуділа від магії. Цілителі лікували від всіх хвороб. Палії вміли власноруч створювати полум'я, припливці керували потоком води, а женці, до яких належала й матір Зейлі, викликали духи померлих. Та все змінилося однієї ночі, коли з наказом безжального короля Ор'їші всіх магів було вбито. Магія зникла, Зейлі залишилася без матері, а її народ без надії. Проте тепер Зейлі отримує шанс повернути магію та кинути виклик монархії. На неї, її брата Зайна та принцесу Амарі, що збунтувалася проти власних батьків, чекає довга і небезпечна подорож, сповнена магічних відкриттів, насичена переслідуваннями і битвами, просякнута кров'ю і прагненням помсти. Звучить цікаво насправді. Щось таке в стилі африканського фентезі мені було б дуже цікаво почитати. З крові і попелу. Мав настати момент, коли я б купила або обміняла цю книжку. Я була впевнена в тому, що цей момент знайде мене сам, і він мене знайшов. На один з наших буксвопів у липні дівчинка принесла цю книжку і сказала, що на початку книжки вона розписала на чотирьох сторінках, чому їй не сподобалась книжка. І я вирішила, що я не можу не взяти собі цей примірник, адже це свого роду унікальна книжка, тому що людина поділилася своїми емоціями настільки детально і навіть залишила багато стікерів в цій книжці. Я дуже люблю подібного плану читання, коли я читаю по стікерах іншої людини, коли я читаю відгук іншої людини, це дійсно щось таке унікальне для мене, тому я вирішила хапатися за цю книжку. І рано чи пізно я мала її прочитати. Вона настільки популярна, я мала її прочитати, тому Скоро чекайте відгук від мене на «Іскрові попелу». Далі в нас друга частина е, «Трону зі скла. Корона опівночі». В мене немає першої частини, я обміняла другу частину на буксвопі і вирішила, що хай буде, можливо, з'явиться перша. Далі хочу вам показати книжку «Дім у Волошковому морі», неймовірно прекрасне, світле, добре, шикарне фентезі з ел ге бе те-лінією. Я його всім серцем обожнюю, всім серцем раджу. Воно дійсно неймовірне. Воно теж літнє, але я не вважаю, що його потрібно читати тільки влітку. Це фентезі трохи дитяче, але при цьому воно настільки світле і прекрасне, що воно не може не завоювати ваше серце. Управління магічної молоді відстежує всіх дітей з надприродніми здібностями, намагаючись втім їх контролювати та утримувати в притулках подалі від людей. Один з таких найзагадковіших притулків причаївся на острові Марсія серед неозорого океану. Саме сюди командирують Лайнуса Бейкера з інспекцією найвищого рівня. Мені дуже подобається те, як зростає персонаж в цій книжці. Від «я маленька Люда і я нічого не вирішую» до того, що він майже намагається змінити систему. Книжка в стилі Гаррі Поттера трошки, з атмосферою Дому дивних дітей. Мені дуже сподобалося, дуже раджу. Наступна книжка теж обміняна мною на буксвопі, це «Керамічні серця» Наталії Матолінець. Я вирішила, що теж не можу я бути книжковою блогеркою, якщо я не ознайомлюся з фентезі наших вітчизняних авторок. Тому буду знайомитися, кажуть, що книжка класна, цікава. Якщо ви читали, напишіть мені в коментарях, чи варто її читати, можливо, я швиденько за неї візьмусь. Канре знає правила свого життя: не підводити очей на високорідних, не ставити запитань, коритися могутнім маестрам. Жарак теж знає правила свого життя, він має стати бездоганною зброєю сонцесяйного, невсипуще вивчати чаротворення і виправдати очікування родини. Вони з різних світів, розмежованих золотою оливковою гілкою, та коли їхні долі перетнуться, виявиться, є те, що ламає одвічні закони. Країною шириться смертельна хвороба. Любов і людяність – надто велика розкіш у світі вседозволеності і жорстокості. Тут смерть ховається всюди, навіть у філігранній красі керамічного серця. Залишилося тільки вирішити, боротися з часом чи підкоритися йому. Зрештою, відлік пішов. Чуєш? Годинник цикотить. І чесно, цікаво прочитати цю книжку і дати на неї свій відгук. Вона виглядає дуже гарно. І... І що? І все. Хочеться мені прочитати її. Ідемо далі. Це «Чорний принц», теж забрала його з буксвопу. Взагалі нічого не знаю ні про авторку, ні про саме фентезі, нічого. Мені здається, в цьому є певний шарм буксвопу, коли ти обмінюєш книжки, про які не знаєш нічого, просто тому що тобі подобається або опис, або обкладинка, або авторка імпонує чимось, або автор. Бредлі Пірсон, немолодий письменник у період творчої кризи, мріє написати свій найвизначніший твір. Щойно він надумав податися в мандри у пошуках тиші, як опинився втнутим у круговерть проблем. Оточений людьми, що вимагають постійної уваги, змучений докучаннями колишньої дружини, він втішається раптовим коханням до молодої дівчини, доньки друга письменника, яку знав ще маленькою. Чи зцілить це кохання розтерзану душу? Чи призведе до катастрофи?
Мене трохи змущає оцей опис про немолодого письменника і молоду дівчину, якщо чесно, яку він знав ще й маленькою. Попахує трохи педофілією, якщо чесно. Але тут пишуть такі відгуки, а, типу, це просто диво створити такі складні характери, як Мьордок у своїх творах. Велична Мьордок. Ну, я не знаю, якщо чесно, у мене доволі скептичні налаштування, скажімо так, на цю книжку, але, можливо, вона варта уваги. Якщо що, я проведу експеримент і розкажу вам. Далі хочу показати вам детектив, який в мене з'явився. Це Абір Мухерджі і його «Людина, що підводиться». Кажуть, що це дуже визначний детектив. І мені стало цікаво познайомитися з цією книжкою. Пишуть, що це кращий історико-кримінальний роман дві тисячі шістнадцятого року в Англії. Номінація на престижну британську премію «Едгар» за кращий роман, премія «Індервор». Боже мій, геніальна книжка має бути. Гине можновладний британський чиновник. У роті трупа залишено записку, в якій убивця вимагає, щоб англійці негайно забралися з Індії. Інакше, у чому полягає загроза і чому слід злочинця веде із салонів заможних британських торговців у найпохмуріші кубла калькутського дна, просочені димом чорного опію? Відповіді на ці питання шукатиме колишній детектив Скотленд Ярду, капітан Сем Вінгем, який брав участь у Першій світовій війні, втратив роботу в Англії і нещодавно прибув до Калькути, підписавши кабальний контракт. Чесно, мені дуже подобається опис цієї книжки, має бути дуже цікаво. Наступна книжка, яку я хочу вам показати, це «Дякую за коріння» Крістофера Баклі. Я знаю, що за цією книжкою є дуже і дуже відомий фільм, так і називається «Дякую за паління», начебто. І цей фільм вважають дуже визначним в контексті маркетингу, бізнесу і підприємництва, тому, тому мені дуже цікаво прочитати цю книжку, адже ця книжка нам розповідає про вашингтонських лобістів, які обстоюють інтереси виробників тютюну, алкоголю та зброї. Корумпованість, жадібність і продажність у політичного середовища багатьох сучасних країн майже незнищенні. Проте живий гумор і гра ума письменника поряд з карколомними пригодами героїв настільки захоплюють, що відірватися від цієї книжки просто неможливо. Моя мама вже її встигла прочитати і сказала, що це дуже крута книжка, а ми віримо моїй мамі, тому думаю, що вона дійсно така. Ну і наостанок хочу показати вам дві книжки англійською, які в мене з'явилися за останній час. Це Never Ever Getting Back Together і Six Crows. Спочатку розкажу про цю. У мене з нею класна історія. двадцять п'ятого серпня я допомагала Регіні організовувати день народження Менору, це книжковий мерч. І в неї був розіграш книжок англійською. І уявіть таку ситуацію. Я вперше в житті виграю книжку на заході, який сама організувала. І чесно, ми всі були в шоці. Типу, я була в шоці, Регіна була в шоці, це абсолютно була непідставна історія. Я думала, що я почну плакати від того, наскільки я була в шоці.
І спочатку я подумала, що це якась фігня, ну, в плані, що книжка якась мені буде не цікава, але тут доволі цікавий опис. Тут троп колишня мого колишнього. Історія нам розповідає про вісімнадцятирічного бойфренда Джорді, який зраджував своїй дівчині Майї, і він вже колишній. І він відомий тим, що його сестра вийшла за принца. І він став відомий на весь світ, його показують постійно по телеку і так далі. І наша Майя, наша головна героїня, збирається взяти участь у підлітковому реаліті-шоу, де цей хлопець Джорді, її колишній, буде перезустрічатися зі своїми колишніми дівчатами. І на цьому шоу вона зустрічає Скай. Це дівчина, якій зраджував Джорді з Майєю. Або це дівчина, з якою зраджував Джорді Майї. Коротше, тут все складно, трохи труднощі перекладу, знаєте. Але після купи челенджів, які вони проходять разом на цьому телешоу, Майя розуміє, що вони зі Скай стають на диво близькими. Цією книжкою у мене теж цікава історія, мені її знайшла подруга в секонді. А якось Катя викладає собі в сторіс, це моя подруга, що вона знайшла в секонді шістку воронів англійською, умовно там за сімдесят чи сто гривень. Я кажу, а ти її ще не забрала? Вона каже, ні. Я кажу, можна я її заберу? У мене вже є шістка воронів українською, я її не читала, але я вирішила, чому б не мати е, книжку англійською, шістку воронів, так ще й англійською, так ще й за сімдесят гривень. Ну і на цьому все. Я показала вам всі свої книжкові покупки за останній час. Їх було дійсно багато, але дякую, що додивилися це відео до кінця. Поділіться своїми враженнями в коментарях, напишіть про свої книжкові новинки на поличках, мені буде дуже цікаво почитати. Підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на мій ютуб, на мій тікток, на мій телеграм, куди хочете, туди підписуйтеся, я всюди розповідаю про книжки. Ну і до наступного відео!